Вітаю підписників та гості мого каналу. Дивіться, сьогодні тема не за бройлерів, а за подрібнювач гілок. Зібрав я подрібнювач. Ота частина, яка була сіра, о, викидний бункер. Так, вона була знята. Колись я робив, людина питала мене, покажи розміри, я розібрав і зараз зібрав. Прямо в прицепчик хочу подрібнити оцей горіх. Ну, горіх, тут раніше ріс горіх у нас. Ось бачите, ця кучка. Я зараз буду дрібнити і покажу.
Дивіться, зараз заглушу, виключу ВОМ, заглушу і побачите, скільки ще буде інерція давати маховик. Бачите, який результат дає маховик. Друзяки, для чого я це знімаю відосик? Для того, що я буду цей апарат продавати. Тобто до нього ще є наклонний. Ось сюди він ставиться. Ось сюди є лебедка, і він наклонний, по-моєму, 2,5 метра чи 3. Привод він йде від оцих ремнів і туди на вал. Все є, комплект. Але, ну, я за останнім часом замітив таке, що, ну, він мені не потрібний. Дивіться. Фух, чого не потрібний? Котел я так і не поставив. За все життя він набив, за все своє життя він набив у мене кубів 5, мабуть. Ну, я ним не топив, ви бачили там 5, ну, максимум хай 6-7. Ну, хай навіть 10 кубів, це 10 кубів це 2 часа роботи по його характеристикам. Я бувало там їздив, клинок рубав. У нас нема таких твердих пород. Це перший раз в житті він рубає оріх. І що я хочу сказати, ціну я йому поки що не знаю. Сказати йому ціну таку, щоб, ну, ви мені навіть не написали, продай чи скільки стоїть. Предлагайте ціну, бо я ще таким не... Це я сьогодні зібрався, зібрав його для того, щоб Порубати отут, щоб вичистити садок. Ну і добратися до рума. Там, ну, в общем, зимою я звалив, тут стояв здоровенний горіх. А зараз я хочу це прибрати, і для того я його застосував, бо сокіркою або кудись вивозити, ну, не дуже хочеться. Зараз я дорубаю, бо, ну, не цікаво. Я показав, що він рубає. Рубав він добре. Дивіться, отаке він рубає. Отаке пройшло. Бачите, ну, у котел самий раз. Руба. Я їздив до каналу Юра Родич, ЮА. І він каже, що сухіше лучше руба. Ну, тобто сире, воно може не дорубати, а просто закусило, і там остається десь міліметр не дорубує, і воно вискакує. Кажу, як є, що не. А сухе просто його раз дориваю, воно сухіше лучше. Зараз дорубую, а, ну, від вас чекаю, кому потрібно, звичайно. Не, так скажу, не задавайте просто таких питань, яких вам воно не треба. А скільки стоїть ради спортивного інтересу. Якщо воно вам треба, будемо розмовляти конструктивно, а не просто так. Та там, примерно, 10 тисяч, чи там руб. Ні, такого не буде. Якщо вам потрібно, будемо договарюватися. Не потрібно, не пишіть, не узнавайте ціну для того, щоб тільки, ну, собі настроєння підняти чи мені спортить. Добре. Оцінюйте, заходьте в інтернет, дивіться, скільки стоїть. Це Мелітопольський завод робив. Саша був там керівником. Багато він мені чого допомагав і багато я йому чому допомагав. Так що зараз воно під окупацією і таких апаратів вже не випускають. Добре, друзі, всім миру і добра, бережіть себе, рідних і близьких і до зустрічі на каналі.